Давай спиртику залупаш. Ну, поки бабуля, блядь, пішла, щас я почати алхімію. Так, казан. Треба нам спирта. Бам. Зараз буде імпровізація. Може, зварю просто суп. Не знаю, що там вийде. Так, попустити вниз. Просто на інтуїцію варим. В казані вариться спирт. Ага, посунути вгору. Закипіло. Далі, імпровізуємо. Давай ромашку для початку. Якщо не на вину на спирту, що ж воно буде? Бам туди. Вари бірмікс. А я щас REVO, блядь, <laughs> зварю. Так, опускаємо, треба трохи проварити. Варим, треба, щоб ромашка закипіла. Може, ще треба ромашки. Да, ну щоб насичений смак був. Давай ще ромашки. Далі. Щавля. Ми не будемо його мішати. Ми просто отак його туди. Перевертаємо часи. Все, засікаємо. Два оборота в моєму рецепті надо. І другий. Все, буде така шняга. Сейчас всі будуть в шокі. Вообще. Я, може, зілля від старіння щас винайду. Все, підняти. Так, де пляшечка? Казанок. Злити. Ну і. Прикинь, наливка якась щас буде. І що у нас?
I'll have to try harder next time.
А, зварити нічого не вдалося, все втрачено. Ей.